Міракулікс – це новинка в сегменті Clearfield. Які його ключові характеристики?
Міракулікс забезпечує нам безпеку та спокій протягом всього періоду вегетації. Міракулікс – це Clearfield, в геномі якого поєднана генетична стійкість до фомозу, генетична стійкість до розтріскування, генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу та висока польова толерантність до вертицильозу та циліндроспоріозу. Це забезпечує високий індекс здоров'я рослин протягом всього періоду вегетації. Міракулікс характеризується високим рівнем врожайності та високим рівнем олійності. Міракулікс – це той ка ел, коли рівень врожайності не поступається рівню традиційних гібридів, а в деяких випадках навіть вищий. Міракулікс – це еталонний осінній розвиток, гарне збереження листя при виході з зими, це забезпечує пластичність терміну посіву і дуже важливо, у весняний період листя наростає активно, а стебло видовжується повільно. І за рахунок цього ми надзвичайно захищені від повернення пізніх приморозків навесні.
Як можна оцінити його візуальний стан на зараз?
Станом на зараз ми бачимо надзвичайно активний розвиток рослини, потужний стручковий шар із мінімальним рівнем абортації на головному стеблі. Потужний стручковий шар, зібраний на одному рівні, забезпечить безпеку і спокій протягом періоду збирання навіть на перестої.
А новий Міракулікс ка ел можна придбати тільки в АГРОСЕМ.